Наступна техніка — це чінджеб. А якщо ви звернули увагу, техніки більш-менш боксерські, тобто є джеб, є крос. Він заміняється на finger jab та palm strike. Замість хука у нас оплеуха. Chin jab — це аперкот. Але якщо звичайний аперкот б'ється ось так, то я хочу бити долоню. А якщо ви навчаєте людину цьому удару, ви маєте звернути увагу на те, що удар потенційно летальний. Тобто ви можете людину вбити цим ударом або скалічити. Тобто це не те, що треба робити з п'яним родичем на весіллі. Так? Але якщо є така потреба, ми наносимо chin jab по центральній лінії організму. Для цього я роблю крок вперед та назовні, так, щоб моя рука торкнулася його грудини. Ноги при цьому згинаються, а потім розгинаються. Задача не вдарити сюди, а травмувати ось тут хребет. Щоб він не рухався назад, вільною рукою я підхоплюю під спину. Якщо моя рука зіскользнула, я піднімаю лікоть та допомагаю йому впасти. Тут ми хапаємо максимально сильно. Якщо людина дуже здорова і ви його не можете обняти, можна схопити його за ремень та зробити те ж саме. Як це відпрацьовується? Поклади собі руку ось так. Оцей лікоть — це його підборіддя. Ти зараз напружуєш м'язи шиї та пресу. Я стою у нейтральній позиції. Дяденька, не треба, я не хочу битися. Я роблю крок вперед та назовні, так, щоб моя нога була паралельна з його ногою. Хапаю десь в районі нирки та вистрілюю ось так. Дуже обережно. Той, хто приймає удар, напружує м'язи шиї та пресу.